Для тих людей, хто шукає щось нове та незвичне, Blackview Hero 10 буде дуже навіть цікавим варіантом. І відразу скажу, так, це розкладачка. І так, судячи з усього, надійність шарніру тут присутня. Виробник заявляє 250 тисяч спрацювань механізму, чого в теорії має вистачити на 15 років користування.
Привіт! Нарешті на огляді в мене щось новеньке, тому що захищені смартфони — це, звісно ж, круто і цікаво, але профдеформацію, як то кажуть, ніхто не відміняв. Найперше, що хочу сказати вам, дорого. Так, дійсно дорого. На старті продажів цей Blackview буде продаватися за 430 доларів на Aliexpress. Але, скоріш за все, така дорога велика ціна через те, що смартфон у нас складний, тобто сама конструкція коштує грошей, дисплей складний також коштує грошей. Ну і в цілому я впевнений, що компанія Blackview не замовляла якісь там десятки тисяч цих смартфонів, тому, відповідно, чим менша партія, тим в теорії дорожче виробництво. Але наскільки ж для мене це дійсно цікава іграшка. Цей форм-фактор, розкладачка, взяли наче з минулого і максимально його осучаснили. Як ви розумієте, смартфон мені дійсно дуже-дуже подобається, але відносно ціни цього смартфону є деякі мінуси, про які вам точно варто знати, і я вам про них зараз розповім. Тож, як завжди, все по-чесному, все як є. А раптом ви багатий мужчина або жінка, то старт продажів на Aliexpress 20 травня. Посилання на Aliexpress в описі, звичайно ж, знайдете.
Якщо пролистати на Aliexpress всі банери до цього смартфону, ви звідти візьмете скільки інфи про смартфон, що і ніякий огляд вже не треба буде, наскільки гарно вони все розписали. І повірте, я не дарма топлю за Blackview, вони серед конкурентів явно лідери на даний момент, як в плані технологічності в цілому, так і програмно. Перше, що хотів сказати, цей смартфон існує в двох кольорах: в повністю чорному і в повністю рожевому кольорі. Давайте тепер розкажу вам про комплектацію, адже вона тут насправді дуже непогана. І найперше, що мені дуже сподобалось, це те, що тут блок зарядки не на 33 Вт, а хоча б на 45. Ось так виглядає блок, 45 Вт його потужність, це вже досить непогано. Проте, наскільки швидко він заряджає смартфон, я розповім в блоці про залізо трошки згодом. Також в комплекті є, звичайно ж, кабель, але найцікавіше, тут навіть є чохол. Дивіться, як він виглядає. Він складається у нас із двох частин. Отакі от дві пластикові частинки. Одна на верхню частину, одна на нижню. Звичайний пластик, трошки таке легеньке soft-touch покриття відчувається, і в будь-якому випадку це краще, ніж нічого б не було в комплекті. Погодьтесь, тому що таку красу я в будь-якому випадку одягав би сюди чохол. Виробник заявляє, що цей смартфон дійсно може бути складений 250 тисяч разів, і це приблизно 15 років користування. Дуже хотілося б в це мені повірити. До речі, у складеному стані товщина з корпусу цього смартфону складає 16,2 мм, вага в районі 200 грамів. Якщо говорити про якість збірки, вона тут непогана, дійсно. І що стосується матеріалів, то ось це чорне все, що ви бачите на задній панелі, це все дуже прикольний на дотик, приємний замінник шкіри. Виглядає він круто і на дотик дуже приємно. Ну але в будь-якому випадку ви будете користуватись чохлом, я так думаю. Щодо динаміків, у нас один динамік зверху, один динамік знизу, Type-C, роз'єму для навушників у нас тут немає.
Коротше кажучи, смартфон дуже цікавий. Це перший смартфон, який я взагалі тримаю в такому форм-факторі. В мене просто перші дні було купа емоцій, тому що ну це прикольно, це дійсно дуже нестандартно. І якщо чесно, то дизайн цього смартфону мені подобається більше, ніж у Samsung серії Galaxy Flip.
Перед тим, як ми з вами поговоримо про залізо, давайте розкажу якраз про всі ті мінуси, які я однозначно готовий задекларувати стосовно Blackview Hero 10. Перший мінус – дисплей з частотою оновлення 60 Гц. Так, він гнеться, він дуже яскравий, це взагалі-то AMOLED, але ж не 60 Гц за 400 з лишнім доларів. Наступний момент – це звук. Так, тут стереозвук, у нас є два динаміки, але якість звуку не те, щоб супер-супер приємна. Ну і останній пункт – автономність. Я розумію, що в такий смартфон ви просто фізично не зможете вмістити щось велике, це я про акумулятор. Але все-таки 4000 мАч цьому смартфону в режимі активного користування на весь робочий день не буде вистачати.
І добре, що хоч зарядка тут 45 ватна, тому що цей смартфон за півгодини заряджається з 20 до 85%, а за 40 хвилин він заряджається до 94%. Ну і далі продовжуємо з вами про автономність. В порівнянні із захищеними смартфонами, які ми з вами часто оглядаємо на цьому каналі, хочу сказати вам, що цей смартфон дійсно трішки, трішки адекватніше розходує акумулятор. В режимі перегляду відео на цьому здоровенному екрані смартфон пропрацював цілих 10 годин, при тому що акумулятор на 4000 мАч. По-моєму, показник дуже непоганий. До речі, ще один дуже важливий момент – це тест тротлінгу. Процесор Helio G99 зазвичай показує трішечки кращий графік, ніж ви бачите зараз. Тут трошки просадки все ж продуктивності є, але вони, повірте, дуже не критичні. Півгодинний тест показав, що в цілому на цьому процесорі можна і в ігри грати, і сміливо ставити смартфон в якості навігатора, тобто в цілому він не перегрівається, тому що ми з вами бачили набагато гірші показники тротлінгу в інших смартфонах. Цей смартфон працює під управлінням 13-го Android, але тут найновіша графічна оболонка DokeOS 4.0. Дивно, що вони не поставили 14-й Android, але і тому є виправдання. Якщо подивитись на сайті компанії, там вказано, що цей смартфон буде підтримувати оновлення аж до Android 16. Мені б дуже хотілося в це повірити і перевірити, але це, по-моєму, перший смартфон, в якому я бачу такі заяви виробника. В цьому смартфоні є модуль NFC. А якщо говорити про те, як він працює, працює нормально. Але знову ж таки ви будете відчувати, що тут 60 Гц, а не 120. Нема той самої плавності, яку очікуєш від якогось там супердорогого флагмана за 400 з чимось доларів на секундочку.
І от тепер, коли я вам більш детально розповів про залізо, давайте поговоримо і про звук. Мене дуже радує те, що цей смартфон на мінімальному рівні гучності видає дійсно дуже-дуже тихий звук. Це досить рідко буває в подібних китайських смартфонах, тобто ви зможете спокійно навіть дивитись відео поруч з людиною, яка спить. Але от саме якість звуку, вона тут недостатня. Звук трошечки пласкуватий, хотілося б більше об'ємності. Та якщо говорити про максимальну гучність, то вона тут на типовому середньому рівні, не більш того. От послухайте самі.
I'll be okay.
Leave behind all that led to my pain. I know it's never really ever quite perfect.
Ну і звичайно ж, з іграми в цілому у вас також не буде жодних проблем. Єдине, що деякі ігри попросять трошки знизити графічне налаштування, наприклад, ті ж самі танки. Але в цілому смартфон явно не ігровий, і я думаю, навряд чи люди, які вважають себе типу геймерами, будуть купувати такий смартфон для того, щоб грати в ігри. Це просто не для того смартфон, це стильовий, іміджевий, гарний смартфон, але він точно не для того, щоб ви 24/7 катали в якісь ігри. Проте, якщо вам сильно захочеться, як бачите, робити це в принципі можна.
Дисплей, що гнеться. Повірте, вживу це виглядає дуже незвично, дуже цікаво, і в перший час у вас точно будуть такі відчуття, що ви наче боїтесь його закривати та відкривати. Але повірте, цей інстинкт у вас збереження нових речей дуже швидко пройде, і вже буквально за декілька днів ви будете спокійно ним користуватися як звичайним смартфоном. І так, насправді єдиним мінусом, який я можу назвати в цьому дисплеї, являється частота оновлення 60 Гц. Все інше тут прекрасно.
В іншому ж маємо дуже непогану яскравість. 1300 ніт, заявляє виробник в режимі адаптивного освітлення. В звичайних умовах явно під 800-900 ніт є. І на секундочку, це в півтори рази більше, ніж у більшості захищених смартфонів. Картинка соковита, насичена, тим більше є можливість обирати, буде вона саме такою чи трішки більш схожою до хороших IPS-матриць. Діагональ дисплею складає 6,9 дюймів, роздільна здатність 2560 на 1080 пікселів. Але я думаю, вас також зацікавить, чи видно у використанні цей вигин по центру. Якщо чесно, ні. Особливо якщо говорити про перегляд відео, гру чи навіть серфінг інтернету. Помітно його лише тоді, коли трішки починаєте згинати смартфон, а так не переймайтесь. Ви тільки тактильно трохи будете відчувати впадину посередині. Проте, знову ж таки, це не сильно напружує, та й за декілька днів більш ніж звикнетесь.
Але це ще не все. Тепер трошки поговоримо про другий дисплей, який наскільки плавно працює, таке відчуття, що з основного дисплею 120 Гц забрали і віддали ось цьому.
Це OLED-дисплей діагоналі 1,19 дюймів із роздільною здатністю 390 на 390 пікселів. Дисплей дуже крутий по якості. Активується він подвійним тапом і чомусь тільки в закритому вигляді смартфону. На вибір є декілька циферблатів, можемо виставити, що саме буде відображатися на дисплеї, але найцікавіше, можемо робити 12-мегапіксельні знімки з основної камери за допомогою цього дисплею, і це будуть дійсно дуже вдалі селфі.
Ну що ж, тепер говоримо про основну 108-мегапіксельну камеру, а ще тут є друга 8-мегапіксельна камера, яка у нас ширококутна. Основний модуль камери тут Samsung HM6. Якщо подивитися, що про нього пишуть в інтернеті, то він заявлений як створений для бюджетних смартфонів. Але що ж він тут творить на практиці?
Ну і найприємніший мій особистий момент – це камера в цьому смартфоні, дійсно, тому що вона тут крута. Основний модуль. Давайте зразу про відеорежим поговоримо. Тут ви можете записувати відео в 2К, можете в Full HD, можете в Full HD 60 кадрів на секунду навіть, але в такому режимі майте на увазі, знімати треба дійсно в дуже-дуже гарних умовах освітлення. Йдемо далі. 108 мегапікселів. Ось цей основний режим, в якому ми і будемо фотографувати, знову ж таки, в хороших умовах освітлення. Тому що якщо у вас сутінки або просто недостатньо освітлення, краще заходьте в режим зображення. Зайдемо в налаштування. Тут розмір фото буде 12 мегапікселів, тобто з 9 пікселів робиться 1, якщо ми заходимо в режим 108 мегапікселів. Але якщо світла недостатньо, то краще знімати саме в 12, і тоді в вашому кадрі буде просто менше шуму, більше різкості і так далі. Режим більше. Тут у нас і панорама, і портрет, все як треба. В Blackview з цим проблем немає в плані програмному. Ось тут знаходиться у нас перемикач на ширококутну камеру, має вона роздільність 8 мегапікселів, і вона насправді не найгірша серед конкурентів. Але ви повинні розуміти, що це вам не iPhone ніякий, не Samsung. До речі, 32-мегапіксельна фронталка тут також доволі крута. Але я думаю, краще вам подивитися це все вживу на прикладах фото та відео. І давайте прямо зараз ми з вами і займемось саме цим.
Так, познімаємо відео на Hero 10, послухаємо звук. Зразу скажу, що вітер достатньо сильний зараз. Якраз перевіримо, як справляється смартфон з цим всім ділом.
Мені цей смартфон сподобався, але я не можу сказати вам відверто, що я б собі точно такий купив. Це доволі іміджева, доволі нішева модель, і я не знаю, яка основна цільова аудиторія, але маю такі здогадки, що це жіноча частина нашого населення. Тож, якщо хочете зробити якийсь цікавий подарунок своїм близьким жінкам, по-моєму, виглядає як дуже непоганий варіант. І так, дорого, дійсно дорого, але це нова технологія для бренду, ви повинні це розуміти. І якщо хочете купити цей смартфон в Україні, то, скоріш за все, десь орієнтовно на початку липня вони вже повинні з'являтися. Якщо ж хочете прямо тут і прямо зараз, можете написати мені і, скоріш за все, цей смартфон може стати вашим за плюс-мінус адекватний прайс. Тож підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!